Добрий день, малята! Тема нашого заняття – День Соборності України, яке відзначається двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Хто ми з вами? Українці! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А зараз я пропоную послухати загадки про державні символи України. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Прапор. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Гімн. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Герб. Мовленнєва гра. Наша батьківщина – Україна. Прапор України двоколірний, синьо-жовтий. Герб України – тризуб. Гімн України – урочиста пісня. Столиця України – Київ. Для закріплення наших знань пропоную виконати ось таку аплікацію – прапор. Для цього нам знадобляться ножиці, щоб вирізати з блакитного паперу або синього прямокутник, та жовтий аркуш паперу для того, щоб вирізати прямокутничок. Клей, у мене клей олівець, ножиці і білий аркуш паперу, куди ми будемо його приклеювати.